Грає проти Меду. Для вас матч коментує Микола Бондаренко. Alser у блакитно-чорних кольорах, а Мед у жовто-чорних. Черговий матч, який ми з вами сьогодні цілих 5 поєдинків. Возний з м'ячем, Возний з дальньої відстані пробиває. Цей удар заблоковано. Зараз входить у штрафний майданчик Вендюк, але обіграти голкіпера він не зміг. У 24-му році команди зіграли двічі. Зараз могли забивати Мед. Каркас воріт врятував Alser від пропущеного, де спочатку буде грати на правах оренди, а згодом Бешикташ за підсумками сезону. Удар з дальньої відстані парирує Вендюк. Зараз хотів би ознайомити вас зі складами команд. Захисникам Алсеру, як же зараз красиво розібрався Возний, як справжній маестро у центрі поля, на кшталт Зідана. Удар з дальньої відстані, стійка, дві стійки навіть, удари, добивання. Зрештою вже заштовхали буквально м'яча Alser, напрацювали вони на цей забитий м'яч за сукупністю ударів взагалі у ці. Удар з дальньої.
Удар, і, друзі, все ж таки домоглися свого МЕД. Та вони відквитали відставання у рахунку, і робить це Дмитро Возний також. Фланг. Тихонов у центр. Тихонов отримує знову м'яча. Простріл на дальню стійку! Як не забиває. Удар з дальньої відстані, яка красота забивається зараз футболістами Алсеру. І робиться п'ятий номер. Розіграно, але без жовтої картки. Арбітр не став тут нагороджувати гірчичником винуватця епізоду. І удар ще один з дальньої відстані знову від Павла Осадчука, але як це... Удар заблоковано захисниками у стінці від гравців кожної з команд. І по жовтій картці зараз отримують футболісти. Бернлі близький до підписання Кайла Волкера з Манчестер Сіті на постійній основі. Угода перебуває на стадії завершення. Сума трансферу складе до 5 мільйонів фунтів. Новий амбітний етап для 34 ліворуч. Скидка назад. Шамін грає на протилежний фланг.
Іванов б'є у стійку! Дуже небезпечно. 40 хвилин у матчі позаду. Межі поля. Зараз може бути момент. В атаці Alser. Alser пробивають вони тут. А Вендюк завдавав воду. Є підтримка зліва. Паливода вирізав правою. Возний б'є! Але на місці Григорій Вендюк. Гарно розвертається. Гравець китка на Возного. Паливода на дальню стійку. Шамін пробиває, але на місці Вендюк. Тягне він цей удар без яких-небудь єврокубків у сезоні, що минув. І це також допомогло на останньому ривку. Сильне вибивання аж у чужий штрафний майданчик. І ось тут Савісько притримав свого опонента, а тут жовту отримує за поштовх свого опонента Станіслав Клименко. Вже зараз вже Клименка у свою чергу в якості помсти за партнера по команді підштовхував Артем Шемендюк, за що арбітр і йому також продемонстрував зі своїм одноклубником. Проходить зрештою передача вперед. Рютель. Рютель знаходить. Рютель забиває третій м'яч. Рикошет тут зіграв на користь 10. Зі своїм одноклубником проходить зрештою передача вперед. Рютель. Рютель знаходить гру та чекати остаточний вердикт арбітра. А це, до речі, друга жовта картка для Станіслава Клименко, який вже був в епіцентрі. Гадаю, команда може вже і без Клименка втримати переможний результат. Все, друзі, ми чуємо з вами фінальний свисток. Констатує він нам.